Сьогодні 28 лютого 2023 року, заняття малювання, тема заняття «Екскурсія в картинну галерею». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Посміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі художники. <laughs> Чому художники? Тому що сьогодні в нас малювання. Але заняття сьогодні буде досить незвичне. Я запрошую вас на екскурсію. А хто проведе екскурсію, хто прийде до нас в гості, ви повинні відгадати. Сідайте зручненько, дивимось на екран. Так, подумайте, дітки, і відгадайте, будь ласка, загадку. Біга пензлик по картині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Що ж це за людина, яка сьогодні прийшла до нас у гості? Хто ж це? Так, звичайно, це художник, правильно. Веселий художник-молодець, творчий мастер і мистець. Хто з вас знає, чим займаються художники? Звичайно, художники малюють картини, звичайно, які потім, найгарніші картини потім виставляються у художніх галереях, музеях. Сьогодні ми побуваємо в художній галереї нашого гостя, художника. Але спершу я розкажу вам про музей. Можливо, хтось із вас не був в музеї жодного разу. Таким діткам моя розповідь буде особливо цікавою. Так, дітки, це художній музей нашого міста. Хто в ньому був? Дуже добре. Послухайте, будь ласка, мою маленьку розповідь. Музей Це зібрання різних речей, які зберігаються та виставляють для огляду відвідувачами. Звісно, важливе місце в художньому музеї посідають картини, написані художниками, портретистами, пейзажистами тощо. От сьогодні ми відвідуємо з вами картинну галерею. Скажіть мені, навіщо люди йдуть до картинної галереї? Так, звичайно, щоб подивитися на витвори художників. Це дуже-дуже гарні картини, які повинні подивитися всі люди. І тому вони виставляються у музеях і в картинних галереях. В картинній галереї проводять цікаві екскурсії, під час яких екскурсоводи знайомлять відвідувачів з виставками творів художників. Картинна галерея – це громадське місце. Отож, поводитись в ньому під час екскурсії треба дуже-дуже уважно. Під час екскурсії треба уважно слухати екскурсовода, не слід його перебивати. Лише коли екскурсія завершена, відвідувачі ставлять екскурсоводу запитання і, звичайно, отримують відповіді. Розкажіть мені, дітки, як треба поводитися в галереї, в музеї? Звичайно, бавитися там не можна, не можна там кричати. Люди приходять в галерею насолоджуватися мистецтвом, і тому заважати їм не слід. Так, дітки, зараз ми з вами потрапили в галерею. Ми потрапили на виставку картин українських художників. Усі ці картини – твори живопису. Вони написані фарбами. Ці картини написали різні художники. В нашій галереї є пейзажні картини. Подивіться уважно. Ось така картина називається «Київські каштани». А написав її відомий художник Микола Глущенко. Це український художник. Подивіться, яка краса. Що ж таке пейзаж? Що ж таке пейзажна картина? Пейзаж – це кусочок природи.
Подивіться уважно, яку ж природу зображив наш художник Микола Глущенко? Звичайно, він зобразив дерево каштан. Подивіться, як <laughs> він квітне. Ну, можна здогадатися, що це каштан. Які гарні фарби він підібрав. Мені ця картина дуже-дуже нравиться. Так. Ось наступна картина. Це теж, дітки, пейзаж. Це куточок природи. Цю картину написав український художник теж Роман Свердюк. Ця картина називається «Пейзаж». А ця картина того ж майстра називається «Різдво на Україні». Мабуть, художник побував в одному з сіл України взимку. Подивіться, яка гарна природа. І побачив, як колядують. Подивіться, на місточку йдуть люди і несуть віфліємську зірку. Мабуть, вони йдуть колядувати. І це явище запало в душу художнику, і тому він вирішив намалювати таку картину і назвав її «Різдво в Україні». Так, дітки. Серед художників є митці, які полюбляють малювати не природу, не людей, а речі, які ми бачимо довкола. Наприклад, квіти у вазі, овочі на столі, так, різний посуд, різні предмети. Такий художній твір називається натюрморт. Подивіться уважно. Натюрморт. Виявляється, що український художник Роман Свиридюк, який писав, ми з вами ось дивилися пейзажі, він писав ще й натюрморти. Це різні предмети, які лежать на столі. Подивіться на цю роботу. Вона <laughs> називається «Соняшники». Звичайно, коли людина малює тільки предмети, не природу, просто предмети, рослини, квіти у вазі, фрукти у вазі. Так, подивіться, що тут на картині ви бачите? Так, хлібчик, що там? Молочко або сметанка, груші, яблучка, звичайно, дуже-дуже багато квітів. Так.
Це ще один натюрморт. Подивіться, що ви тут бачите? Звичайно, апельсини, а в графіні, мабуть, це апельсиновий сік. Тут немає природи. Ми її не бачимо. Не бачимо її краєвидів, а бачимо тільки предмети і фрукти, звичайно. Так. А ось, дітки, дуже гарна картина. Називається вона «Селянська родина». А написав її, як ви думаєте, хто? А зараз я вам скажу. Цю картину написав Тарас Григорович Шевченко. Ось так. Тарас Шевченко був не тільки видатним поетом, але й дуже гарним художником. Подивіться, як він гарно малював. Так, так, той самий Шевченко, який складав вірші про червону калину і соловейка. Адже Шевченко не тільки поет, ще раз нагадую, а й відомий нам художник. Його картини мов живі, подивіться, яка гарна картина. Ця картина називається, ще раз вам нагадаю, «Селянська родина». Також Тарас Шевченко малював і краєвиди, звичайно, він малював і був також пейзажистом. А це автопортрет. Портрет Тарас Шевченко намалював себе. Бачите, який він талановитий? І назвав цю роботу «Автопортрет». Так. Коли люди, художники, відображають людей або тварин, такі роботи називаються портрети. Подивіться, як виглядає портрет. Так. Ось також собачка є і жінка. Це портрет. Запам'ятайте. А ще, дітки, в нашій галереї є декілька чарівних, незвичних картин. Подивіться, можливо, хтось їх відгадає. Написала ці картини Марія Примаченко. Вона теж була українською художницею, і творчість якої є яскравим уособленням наївного народного стилю.
Цей стиль вам не потрібний. Ви, коли підростете, ви про неї можете дуже багато прочитати. Але вона малювала дуже гарно і дуже казково. Ось ця робота називається «Пташка». А ця робота, як ви гадаєте, як її можна назвати? Правильно, соняшники. Але соняшники з бджолами. Ось така краса. Так. Ну що ж, дітки, картини ми з вами розглянули. Трохи я про них вам розказала з нашим художником. І тепер художник приніс для вас загадки. Давайте ж їх відгадаємо. Згодні? Так, слухаємо першу. Живуть в коробочці чудовій веселі друзі кольорові, то масляні, то із гуаші, то акварельні і медові. З них кожен має власну барву, а друзі ці, звичайно, фарби. Правильно, подивіться, дітки. Акварельні фарби, гуашеві фарби. Ми ними в садочку завжди користувалися, так, якщо ви пригадаєте. Добре. Наступна загадка. Сам довгий тоненький, а хвостик м'якенький. Полотном танцює, пише та малює. Так, звичайно, дітку, що це? Пензлик. Ну, <laughs> який же ж художник без пензлика? Правильно, наступна загадка. Якщо бачать на картині наші любі малюки чашку, глечика із глини, чи в тарілочки грушки, чи букет у гарній вазі, чи кавун, чи круглий торт, то пригадують одразу, ця картина натюрморт. Повторили. Натюрморт. Пригадуємо, це картини, на яких зображені якісь предмети або квіти, або фрукти. Натюрморт, правильно. Наступна загадка. Якщо бачиш, що з картини поглядає хтось на нас, пан в костюмі старовиннім, чи плавець, чи водолаз, бабця, чи мала дитина, або лікар, не секрет, що тоді така картина називається Портрет. Правильно, якщо малюють когось із людей, ця картина називається портрет. Правильно. І остання, дітки, загадка. Якщо видно на картині ліс дрімучий або гай, полонини, гори сині, чи пшениць в полях розмай, якщо там калина й хата, двір, садок, квітник, гараж, то повинні знать малята, що картина ця пейзаж. Правильно, молодці, дітки. Так, наостанок наш художник приготував для вас завдання, щоб побачити, чи запам'ятали ви, які жанри живопису, про які жанри живопису ми з вами сьогодні говорили. Так, показую картинки, а ви відгадуєте, що це за жанр. Я вам підкажу. Пейзаж, натюрморт, портрет. Запам'ятали? Ну, тоді починаємо. Так. Що це, дітки? Правильно, це пейзаж, звичайно. Це портрет. Це натюрморт. Правильно. А це натюрморт. Так. А це портрет, звичайно. А це пейзаж. Так, дітки, ну що ж, я бачу, наш художник дуже-дуже задоволений вашими відповідями. І я вважаю, він ще раз нас з вами запросить до художнього музею. А ми з ним запрощаємося сьогодні. До побачення тобі, художник. Дякуємо тобі за цікаву подорож. Ось таке, дітки, заняття сьогодні в нас було. Заняття з малювання, але, як бачите, такі заняття бувають дуже-дуже різні. І сьогодні ми з вами потрапили до художнього музею. Ви роздивилися дуже цікаві картини і Може, вперше, але ви узнали, які бувають жанри живопису. Пейзаж, підказуйте, портрет і натюрморт. Правильно, молодці, мої дорогенькі. А зараз я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. До побачення!